Вітаю вас, друзі! Учора Україна, українські спецслужби, а саме Служба безпеки України, здійснила безпрецедентну спеціальну операцію, внаслідок якої на чотирьох аеродромах так званої Росії було уражено за заявою СБУ більше ніж 40 бортів російської стратегічної авіації. І це прекрасно.
Вот самолет догорает. Один. И таких еще семь штук.
Тут, напевно, варто трохи згадати історію. Саме Україна передала так званій Російській Федерації чимало бортів стратегічної авіації. Тож учора ми нічого не знищували, ми просто забирали своє. Та й зрештою, якби росіяни оцей елемент ядерної тріади не використовували для ударів по українських житлових будинках, можливо, ми би ці літаки не чіпали. Жартую, звісно, їх усе одно варто було знищити.
Вон где взрывается, вон, там, там, там. Вот аж горит, видно. Что это, интересно? А вот еще взорвалось только что.
Учора у нас із вами було національне свято, а у росіян національна трагедія, чорний день російської авіації, як вони самі почали писати у соціальних мережах. І усе це завдяки Службі безпеки України і маленьким, але дуже точним дронам.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела, блядь. До чего техника дошла.
Як я вже неодноразово казав, у FPV є величезний потенціал для розвитку. Вони стали вже основним засобом ураження на полі бою, і вони прекрасно підходять для подібних диверсійних операцій. Зараз я закликаю вас підписатися на мій канал, це важливо. А потім додивіться це відео до кінця, бо наприкінці буде дуже важливе оголошення про збір на FPV.
FPV.
Отож, учора Служба безпеки України продемонструвала по-справжньому найвищий рівень у проведенні спеціальних операцій. У світі ніхто ніколи нічого подібного не робив. Багатоетапна спеціальна операція завершилася успіхом для України і великою поразкою і приниженням для так званої Російської Федерації. За дуже короткий часовий проміжок за допомогою FPV-дронів було атаковано більше 40 бортів росіян, у тому числі і борти типу А-50, військово-транспортні літаки, але більша частина — це стратегічна авіація. Одночасно ця операція стала також і величезним ляпасом для ФСБ, тому що у росіян під носом відбувалася підготовка і координація цієї операції, тому що самі росіяни у себе у соцмережах опублікували інформацію, що один із ангарів, де відбувалася підготовка, Розташований у місті Челябінськ. Краще би вони промовчали і так не ганьбилися, що це у них під носом. Дана операція показує, що ніхто і ніщо на так званій Росії не може бути у безпеці, навіть якщо ти припер багато засобів ППО, навіть якщо ти подумав, що у тебе усе захищено, ні, Україна може дістати росіян де завгодно і як завгодно. Нехай тепер вони ходять і озираються. Велике значення ця операція має і для наших міжнародних партнерів, і не тільки в частині досвіду проведення подібних операцій, а у них такого досвіду немає, а й тому, що було уражено частину російської ядерної тріади. Це важливо у геополітичному контексті. Росія зі своїм постійним бряцанням ядерною зброєю учора перетворилася на велике посміховисько. Росіяни мало не ридали, у деяких пропагандистів відняло мову.
Масштабная спецоперация украинских спецслужб.
Удар прям в самое сердце. Людям неприятно, у людей вопросы.
Понимаете, чем это пахнет?
Вот теперь я молчу, потому что потерял дар речи.
Доволі швидко росіяни пройшли через усі стадії. Спершу було тотальне заперечення. Пропагандисти не вірили, що це можливо.
А вот самолеты, которые Украина постит, а где гарантия, что это все настоящие самолеты? Просто где гарантия?
Далі їхнє заперечення почало ламатися, але тільки частково. Операція то була, але напевно це не Україна зробила.
Очень масштабная операция. Украина на нее не способна. На нее способна только коалиция, в которой есть британцы.
Але доволі швидко росіяни пропустили усі наступні стадії і одразу перейшли до прийняття із надією на краще.
Иногда поражение приводит к тому, что мы становимся сильнее.
І тільки один із медійних росіян застосував підходящі епітети для того, щоби красномовно описати те, що відбулося.
Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня за щеку в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули нам очередной раз в лицо.
Деякі інші пропагандисти витирали сльози, матюкали і критикували російське військове командування, а потім висловили величезний захват від операції СБУ.
Что это первоклассная операция противника. То есть, ну, такого, ну, значит, мы уже привыкли ко всякому, да, но вот именно такой сложности операции мы еще не видели. Да?
Дійсно, це безпрецедентна операція, і її масштаби ми іще, напевно, не можемо осягнути, треба іще трошки часу. Але росіяни вже осягнули відчуття національного приниження.
Ну, давайте будем честными, люди рефлексируют, людям неприятно, у людей вопросы, людям Крайне, крайне сложно в это поверить.
Взагалі, національні приниження разом із недовірою до центральної влади рано чи пізно породять розпад так званої Росії. Я переконаний, що ми із вами ці прекрасні часи застанемо. А поки що російські пропагандисти намагаються врятувати ситуацію і шукають винних. І винним є не Владімір Путін, який віддав наказ розпочати війну, а солдат-строковик. Його тепер треба розстріляти.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
І от як тільки росіяни розберуться із отим строковиком, який у всьому винний, вони одразу, не вагаючись, завдадуть по Україні ядерного удару.
Потому что то, что произошло сегодня, это, как мы говорили, исходя из нашей ядерной доктрины, дает нам возможности для беспрецедентно жесткого удара.
Звісно, росіяни можуть спробувати завдати нових ракетних і дронових ударів по території України, але вони і так би їх завдавали, неважливо, що б робили ми із вами. Ми ж помстилися, а от ядерну зброю ніхто застосовувати точно не буде.
До какого момента мы будем это терпеть?
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Не буде, тому що Владімір Путін вирішив обрати шлях приниження і все одно відправив російську делегацію на переговори у Стамбулі. Мединський чомусь не хоче коментувати історію зі стратавіацією.
Владимир Ростиславович, а скажите, пожалуйста, как удары по российской территории скажутся на переговорах?
А вы видели условия, которые Киев уже выкатил?
Все видел, все знаю, все завтра.
Переговори у Стамбулі мають відбутися сьогодні у другій половині дня. Україна привезла свою версію меморандуму англійською і українською мовою, і росіянам дуже обідно, що не російською. І правильно. Будемо стежити за новинами. А тепер я маю вам розповісти про великий збір, який ми сьогодні запустили із Монобанком. Ми збираємо 70 мільйонів гривень на 220 перехоплювачів шахедів і на 1500 зенітних FPV для того, щоб збивати російські розвідувальні безпілотники. А за донат на 300 гривень або більше ви ще можете виграти квартиру на Печерську. Тож поспішайте, візьміть участь і допоможіть захистити наше небо. Усі реквізити є в описі до цього відео. Ну а поки що наші воїни завдяки вам отримали іще 290 різних FPV.
Ми екіпаж «Перун» роти УПАК «Чорний стриж» 103-ї бригади імені Андрея Шептицького. Хочемо висловити подяку постійному спонсору наших влучань нашої роботи Сергію Стерненку та його спільноті за чергову партію 10-дюймових русорізів, які будуть допомагати нам нищити ворога на Сумщині. Продовжуємо донатити, русоріз повинен тривати. Слава Україні!
Хочу висловити подяку Сергію Стерненку та його підписникам від імені 110-ї ОМБР 3-го бату взводу безпілотних авіакомплексів за надані пташки. Дякую вам велике, що допомагаєте нам знищувати русню.
Бажаю здоров'я. Ми взвод ударних безпілотних авіаційних комплексів 10-ї гірсько-штурмової бригади. Хочемо висловити подяку спільноті Сергія Стерненка, а також Сергію Стерненка за надані нам 50 FPV-дронів. Будемо і надалі нищити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного козацького здоров'я! Ми, бійці дивізіону перехоплювачів 39-го зенітно-ракетного полку, висловлюємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та самому пану Сергію за надану чергову партію 30 дронів, якими ми будемо нищити крила ворога. Слава Україні!
Героям слава! Інвестуйте у нові технології, інвестуйте у власну безпеку, інвестуйте у захист нашого неба і продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.